Так, друзі, всім гарного дня. Оновлення по крипторинку. З самого початку, як завжди, хочу вам нагадати підписуватись на наш телеграм-канал ucrypto, на наш YouTube канал ucrypto, ставте лайк, пишіть коментарі, додавайтесь до каналу Telegram, там самий концентрат, там саме важливе, з чого можна, ну, винести криптану користь, тобто заробити якусь копійку. Ось. Ви підтримуєте нас, ми ділимося всім самим цікавим і корисним з вами. Ось. Так, давайте тепер, коротше, поїдемо по біткоїну і більше поговоримо з вами про біткоін і ефіріум в плані майбутнього халвінгу, який ось відбудеться вісімнадцяте двадцяте квітня. Десь, ну, це буде залежати від швидкості майнингу блоків ось, біткоїна, тому точну дату вам ніхто не скаже, але там плюс-мінус це вісімнадцяте двадцяте число квітня місяця. Дивіться, почнемо, мабуть, з того, чим закінчували. Я дуже-дуже-дуже хотів, щоб у нас тиждень закрився вище шістдесяти дев'яти тисяч. Це графік Bitcoin ю ес ді ти, біржа Binance Spot. Ось, і тиждень закривається вище, але що я не казав, але на що я звернув увагу, що цей тиждень, ну, закриття цього тижня, це є і закриття місяця березня, який статистично у нас один із не найкращих для біткоїна. І ви можете подивитися, як місячна свічка повністю закривається вище минулого нашого історичного хая в шістдесят дев'ять тисяч. Тобто перемога покупців стопроцентна. Те, що відбувається зараз, ну, дивіться, це, знаєте, на що схоже? Це от схоже, як у нас було ось тут. Ось, дивіться, ось оцей ось кусочок. Да? Тут всі писали в інтернеті, що п'ятдесят дві тисячі, там п'ятдесят три тисячі – це залізобетон. Це така, ну, така, такий, така зона супротиву, яку ми не пройдемо. Але дивіться, у нас тоді також тиждень закривається в ній. Ось був тиждень такий відкатний, бачите, такий, ну не сказати, ну такий міні-доджик якийсь, да? І потім подивіться, що ми отримали на наступний тиждень. Да? От зараз, зараз у нас, я думаю, що зараз у нас відбувається щось дуже схоже. Ось, беремо місячний таймфрейм, тут, тут дуже гарно видно, да, закриття вище, зараз якийсь відкат, він поки що, да, ну, звісно, на даний час він зупиняється там в районі шістдесяти дев'яти тисяч. Зараз підемо на ф'ючі. Тут картина, в принципі, нічим не відрізняється, тільки, ну, ціною. Ось, тому, в принципі, для біткоїна я вважаю, що все дуже добре.
Тим більше, що попереду халвінг. Ось стоїмо в консолідації. Да? Консолідуємось вище, ну, на фьючах це шістдесят дев'ять тисяч там, двісті минулий хай. Робимо хибні пробої і вверх, і вниз, да? І великі гравці, великий гравець, хто хочеш, кит, акула, дельфін, е, хтось тут щось накопичує, скоріше за все. Ось, тому причин для паніки не бачу, як і очікував далі на перехай, так і очікую. Ну, абсолютно нічого не міняється, тим більше, що плани на ріст з закриттям, скажімо, тижня вище минулого історичного хая і місяця, вони тільки підтверджуються. Ось наразі зараз, да, можна трошечки злякатись, бо типу у нас якби йде поглинання вниз, але дивіться, ця історія в цьому боковику, вона тут уже була ось і в цьому моменті, і в цьому, тобто в нас якийсь день росту, день спаду, день росту, день спаду. Ну, така класика боковика. Ось, тому нічого тут страшного не бачу. Хтось тут може побачити отаку от, не знаю, трендову лінію тенденцій чи ще щось, але ми також зараз вище неї. Це якщо ми почнемо закриватися вже нижче шістдесят дев'ять тисяч двісті, да, і отак от собі щось будемо під ним консолідуватись, да, тоді вже буде якийсь привід трошечки, ну, не злякатись, а задуматись. От. Але ну, зараз, наразі, да, на, на даний період часу все виглядає максимально органічно і максимально добре. Немає ніяких екстремальних об'ємів, тобто типу добійних формацій, немає якогось мега там всплеску активності, як зазвичай, да, ну, найбільша активність від рітейл-трейдерів, вона зазвичай на вершинах. На вершинах завжди хочеться купувати, а на низах їм чомусь завжди хочеться продавати. Ось, тому по бітку, в принципі, ну, це дуже гарно. Якщо ми підемо на менший таймфрейм, знову таки побачимо, да, побачимо боковик. Ось. Е, самі бачите, що тут в цьому боковику робиться. Хибні пробої один за одним. Да, це дуже добре. Це признак того, що тут акумулюється десь тут по середній ціні, отут всередині, там, в районі сімдесят тисяч двісті, сімдесят тисяч сто, акумулюється позиція, і це досить добре, бо, скоріше за все, рано чи пізно ми вийдемо з цього боковика, проб'ємо його, буде якийсь тест і поїдемо далі туди в район сімдесят п'ять, ну, вісімдесят тисяч. Я, я особисто чекаю вісімдесят тисяч. Я не буду казати про сто тисяч. Ось, я думаю, що в цьому році ми досягнемо і ста тисяч, але, скажімо так, тут такий нюанс тонкий. На очікуванні халвінгу я вважаю, що ціна буде рости.
На момент здійснення халвінгу ми можемо отримати якусь корекцію. Ну, банально, купуй на слухах, продавай на новинах. Да? Тобто всі чогось чекають, тобто халвінгу. Ось він настав, чекати далі вже нема чого, бо ефект від халвінгу він буде відчутний з якимсь часовим лагом. Не буде так, що різко так хоп, все, зразу там bitcoin з ринку пропав і треба бігом його а, купувати. Ось, тому якийсь певний часовий лаг пройде, і ми відчуємо ці зміни. Ось далі я там в статистиці по халвінгам вам покажу. Але план лишається таким: поки ми в цьому боковику стоїмо вище шістдесят дев'ять двісті, все моє позиціонування, воно буде спрямоване з вектором нагору. Ось, тут поки все. Тепер давайте, зараз це повидаляю, тепер давайте зараз глянемо з вами е, денний графік в розрізі дельти по бітку. Да? От я минулого разу вам записував і кидав в канал, чому саме от кажу в канал важливо підписатись, бо туди я можу просто отак з телефона взяти телефон в руку і просто засняти кусок екрана, і як я на вихідних це роблю, і потім кидаю вам і показую. От, і навіть на YouTube цього нема. Тому підписаним бути на канал і на YouTube, ну, це важливо для вас в першу чергу. Дивіться, у нас от а, в цих місцях е, от, е, все, що підходить до рівня там, шістдесят дев'ять тисяч, вся оця агресія покупця, от бачите, червона вся дельта, да, вона з'їдається. От ціна нижче не йде. Ціна закривається, потім вище оцієї агресії на продаж. Ось тут так, тут так, і от ви бачите, і сьогоднішній день такий самий. Про що це каже? Це каже в першу чергу про те, що тут є якась лімітна сила, є якийсь лімітний попит, який ціну зупиняє, який з задоволенням купує. Вдумайтесь, з задоволенням купує по шістдесят дев'ять тисяч. Тому тут це якби натякає на те, що ми будемо рости вище. Далі не бачу там сенсу поглиблюватись, мені от це багато про що каже. А оці там корекції, що відбуваються, це, ну, це нормальна річ. Ніхто вам не дасть там палку на десять-двадцять тисяч, всіх потягнуть і всім дадуть заробити. Так, давайте їдемо далі. Давайте подивимося розріз е- карти ліквідації. Зараз я її оновлю. За останню добу. Бачимо, да, є у нас яскраві кластери ліквідності на шістдесят вісім сімсот десять. Якщо ціна туди й прийде, я думаю, що це буде якась така V-образна формація, прокол, захват ліквідності, ну там свіп, хибний пробій, молот, прокол, все, що завгодно можна там казати. Просто буде якийсь захват цієї ліквідності, і ми підемо нагору. А куди нагору? А нагору в нас кластера ліквідності, концентрація на сімдесят дві тисячі сто п'ятдесят. Ось. Якщо ми з вами глянемо, ну, наприклад, за останній місяць, якраз от за березень місяць, ми чітко з вами побачимо, що от вище локального хая, да, який там був на сімдесят три дев'ятсот, там сімдесят чотири тисячі, вище нього у нас от, е, сконцентрована ліквідність на сімдесят три дев'ятсот сорок чотири тисячі, е, майже, там, ну, не майже, а один мільярд двісті тридцять мільйонів. І тут вона йде вище, вище, ще мільярд, ще мільярд, да? Ну, от самі бачите на екрані. Ось. Тобто, ну, досить ласий шмат. І все так вказує сюди, на сімдесят п'ять тисяч. Так, це нам не треба. Далі, давайте подивимося з вами історичні дані по дохідності биткоїна по місяцям. Ну, якщо ви пам'ятаєте останній, ну, випуск, який був на початок березня місяця, я вам казав, що березень місяць, він у нас один із найгірших для биткоїна. Чому так? От дивіться, медіанний показник, да, ну, е, січень поганий, е, лютий один з найкращих, і от бачите, лише піввідсотка дохідності дає нам березень. А тепер подивіться, скільки нам приносить, ну, медіанний показник п'ять відсотків е, квітень і середній чотирнадцять відсотків. Тобто набагато краще. Набагато краще. Ну і тут так навіть порахувати із всіх місяців, що в нас з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік є. Ну, дві тисячі четвертий рік, він, квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року він тільки почався, тобто оці мінус два з половиною відсотка ми не рахуємо, бо ну, сьогодні тільки перший день квітня. А взагалі, якщо ми порахуємо, дивіться, от, от, скільки у нас? От один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять місяців, із яких зеленими закривались один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Більшість. О, тобто, ну, статистично квітень місяць він хороший. Статистично поганим місяцем буде травень. Бачите, медіанний показник мінус три і сімнадцять. О, далі вже буде полегше до, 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 до серпня і вересня. Так, це подивились. Подивимося ще сезонку на іншому ресурсі, оскільки, ну, тут навіть ви самі помітите, що дані відрізняються. Тому я завжди стараюся дивитися не на якомусь одному ресурсі, а принаймні на двох і, ну, щось середнє з них витягувати. Ось, ну тут бачимо, вже видно краще, що давайте двадцять четвертий рік, мабуть, виключу, бо ну, ми в ньому саме зараз, він трошки буде тут портить картину. Бачимо ось березень, да, сорок чотири відсотки.
поганенько. Да? Далі от квітень, травень, червень, так, квітень, травень, червень, липень, да, от вони йдуть більш-менш, ну, середнячкові такі. І що хочу сказати, ну, я минулого разу казав, що я якусь і корекцію, якщо очікую, то це десь буде травень місяць, якраз після халвінгу. Ото буде момент, коли можна буде встигнути гарненько по хорошим цінам прикупити альти на подальший альтсезон. От. Ну, ми вас будемо тримати в курсі, так що, думаю, не пропустите, якщо знову таки будете підписані на телеграм-канал і на YouTube. Все, тут подивились. Далі, по нашим і ті еф-кам на біткоін. Період корекції по ним пройшов. Нагадаю, він був з дев'ятнадцятого березня, він тривав по двадцять друге березня. От, а от після вихідних, понеділок, ось двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, да, дивіться, пішли притоки п'ятнадцять мільйонів, чотириста вісімнадцять мільйонів, двісті сорок три, ну і двадцять восьмого березня інфлоу склав сто вісімдесят два мільйони. Тобто і ті еф-ки купують. От, це також дуже добре, це підтримує нам а, ціну. Далі, давайте подивимося з вами тепер статистику по халвінгам, яку нам дає, е, так, яку нам дає ресурс один чудовий. Значить, дивіться, е, от попередні три халвінга у нас, так? Е, береться чотириста сімдесят сім днів до халвінга і чотириста вісімдесят після. Ну, там, половина цього періоду. До халвінга ростемо на п'ять і сім іксів, після халвінга росли на дев'яносто три. Ну, це ранні періоди, тут з дванадцятого по чотирнадцятий рік, тут зрозуміло. А з п'ятнадцятого по вісімнадцятий до халвінга виросли на три і чотири ікс, після халвінга на тридцять іксів. дев'ятнадцятий, середина там, двадцять другого. А, до халвінга виросли на два і сім ікса, після халвінга на сім і вісім. Ну і теперішні значення наші, дивіться, до халвінга виросли на два і три ікса. І після халвінга, стосовно, от, якщо закладати цю модель росту, середні там числа, да, ми виростемо ще на чотири цілих два десятих ікса. Ну, тут дається конкретно таргет сто сорок сім тисяч, ну ви до цієї цифри не прив'язуєтесь, ви розумієте, це, ну, просто пораховано, там середнє значення, тобто не варто думати, що біткоін там обов'язково буде через чотириста вісімдесят днів після халвінга сто сорок сім тисяч. Може буде, може не буде, це таке. Тут головне динаміка, а динаміка в нас іде на ріст. І це статистика, з нею можна сперечатися, але толку в цьому мало. Ось, отака річ. Далі наступну річ показуємо.
Не знаю, буде вам гарно видно чи ні, я її зараз так збільшу, мабуть. Да? Тут все те саме. Тут price на халвінг дванадцять баксів, price через шість місяців після халвінгу сто двадцять дев'ять баксів. Да? Зміна в відсотках дев'ятсот сімдесят п'ять відсотків, це перший халвінг. І price через дванадцять місяців був тисяча сто вісім баксів, і в процентному співвідношенні це зміна на дев'ять тисяч сто тридцять три відсотки. Ось, тепер дивіться, наступний халвінг, да, це був перший, тут ви бачите ось другий, яка була ціна на халвінг через шість місяців, да, і через дванадцять. Так само і третій, да, вісім тисяч п'ятсот сімдесят два було на халвінг, через шість місяців було п'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят три відсотки росту, ем, через дванадцять місяців було п'ятдесят шість тисяч, що склало п'ятсот шістдесят два відсотки росту. Ось, тобто, знову таки, статистика у нас показує, що після халвінгу має бути ріст. І що ще хотів показати? Показати вам хотів в цілому картинку в розрізі дохідності бітка по рокам. Дивіться, ну тут дуже добре видно, що в нас, в принципі, чотири роки росту, рік корекції. Потім ми пішли трошечки, е, стисли, скажімо, цей, е, швидше трошечки почав крутитися цей цикл. Ми почали, три, у нас так відбувається, три роки росту, рік корекції, три роки росту, рік корекції. І самі бачите, дві тисячі двадцять третій рік, ну, на дату, на дванадцяте, на грудень двадцять першого дві тисячі двадцять третього, да, у нас тоді ріст складав сто шістдесят шість відсотків. Ось, і стосовно цієї статистики ми маємо ще в запасі два роки року, два роки росту, ну, два-півтора, скажімо так. Ось, тобто, дивіться, загальна картина у нас яка? Халвінг на носі, раз. і ті еф-ки спотові купують, два. Статистика вся показує, що після халвінгу, ну, звісно, буде якась корекція, але вона розмиється е, стосовно такої довгої м, якоїсь статистики, да, і вона все рівно покаже ріст. Тобто статистично після халвінга ріст. І сезонна статистика за квітень місяць нам також показує ріст. А якщо і буде якась корекція, то вона, скоріше за все, буде в травні місяці, що якраз у нас збігається, по-перше, з засіданням еф ер ес стосовно грошово-кредитної політики і ставкою еф ер ес. І збігається у нас травень місяць з якраз таки здійсненням факту самого халвінгу. Ось. Тому з огляду на це, ну, бачу, що технічна картина хороша, консолідуємося вище минулого хаю, да? Ну, тобто вже нас не відкидують вниз, вже всі, хто хотіли, там, хто закупився в двадцять першому, двадцять другому році на хаях, вони вже все своє добро скинули. А ті, що не скинули, то такі вже, знаєте, крепкі пацани закальоні, от вони, може, вже будуть там чекати цін в районі там вісімдесят-сто ка. Ось, тобто скажімо так, тиск на ринок, він зменшується. Статистика позитивна, сезонна статистика позитивна, технічна картина позитивна. Тому, якщо об'єктивно дивитися на всі параметри по ринку, да, у нас все добре. І, скажімо так, приводу для паніки я не бачу. Ось, оце стосовно, стосовно биткоїна. Тепер давайте подивимося, подивимося, подивимося. Ну, от биткоін часовик, да, до середини, скажімо, консолідації цей зайшов. Зараз знову от йде якась корекція. Подивимося, як він буде себе тут відчувати на шістдесят дев'ять двісті. Оскільки, дивіться, варіанти є які. Ну, я не вірю особливо, не то, що не вірю, я не бачу, звідки їй взятися, якісь там глибокі, такі глибокі корекції до халвінга. Ось. Ми можемо навіть в цьому боковику, боковичку отак і теліпатися прям, ну, до кінця квітня. Це, це прям геть запросто можливо. А, давайте подивимося тепер ефір. Ну, от відео якраз таки з телефона в руці записував, да, ось в цьому місці ми були. Я вам казав, подивіться, яка йде лінія тенденцій. Подивіться, ось яка гарненька зона підтримки є. Да? І от якщо ми пробиваємося, фіксуємося, можемо спробувати проторгувати якийсь лонг. От, зафіксувались, знову залилися ми вниз, да? Ну, вже не торкнулися ми цієї зони підтримки, і потім так потихеньку-потихеньку підтискаємося до лінії тенденції. Дивіться, який імпульс пішов. Я вам казав, що по цілям, по цілям я бачу от район шість триста вісімдесят, шість сімсот. Ну, трохи ми туди, будемо дивитися правді в очі, да, ми туди не дійшли. Ми максимум дійшли до шість, до три тисячі шістсот шістдесят, ось, не дістали. Але, в принципі, проторгувати тут можна було. Ем, по ефіру, ну, скажімо так, ефір поки що, поки що він в тіні а, бітка, ну, та як і, в принципі, вся альта. Але перспективи тут також непогані, да? Пройшла корекція, як я вам там малював, low-high, low-high, да? Зараз, я ж кажу, якась корекція, скоріше за все, тут, от, е, якщо дивитися, тут у нас вимальовується також якийсь от боковичок, да? Так, скажімо, візьмемо його. Ось. Якийсь от також якийсь боковичок, і все, розумієте самі, все буде залежати від того, як буде себе вести bitcoin в першу чергу. А ми з вами вияснили, що bitcoin, в принципі, падати вже немає на чому.
Ну, звісно, що якщо там нічого, я не знаю, ну, правда, я не знаю, що має таке трапитися, там, да, може хтось зламає біткоін, може Сатоші Накамото проснеться і почне на децентралізованій біржі виводить свій мільйон бітка. Ось, це крипта, тут все можливо, але все-таки фон, макро, статистика, вона за те, що ріст буде продовжуватися. Ось. А, не знаю, тут по ефіру я би радив би, якщо вже і торгувати його, ну, скажімо так, середньостроково, да, це все-таки дочекатися от виходу з цієї консолідації, ну, вгору на лонг, на шорт я не розглядаю, тому що тут шортить з будь-якої точки, він може різко розвернутися, засадити шортістів і потім на їхніх ліквідаціях поїхати вгору. А на менших таймфреймах, ну, знову ж таки, від підтримки купуємо і тримаємо поки що до супротива, і там продаємо, ну, або до середини от консолідації. Та і все. Так, що хотів ще показати. В нас же ж по Bitcoin Cash, якщо не помиляюся, через три чи чотири дні буде халвінг. І я вам також в канал, в наш канал кидав розмальовку по ньому. Да? Ось ми в цьому місці були, навіть нижче трохи, на чотири, чотириста шістдесят доларах ми були. Я вам казав, що дивіться, така зеркальна зона, да, тут вона була підтримкою, тут вона була супротивом, а тут її імпульсно пробили, ось тут вона виступає вже підтримкою, і дивіться, як пішли. І по цілям вам тоді вказував оці піки сімсот тридцять два і вісімсот сім. Ну, не дійшли до них, максимум був у нас сімсот три долари. Ось. Але все-таки думаю, що от, от як веде себе, як веде себе Bitcoin Cash, це, скажімо, така генеральна репетиція перед тим, як буде себе вести біткоін. От подивіться на Bitcoin Cash, плюс-мінус щось таке мало би бути у нас на бітку. Ну, а хто сидить Bitcoin Cash, тримайте його, я думаю, що оцих цілей ми, ми достанемо. Ось, в принципі, що? В принципі, що я вам ще б хотів би показати? Ефір показав, розказав, біток розказав. Давайте подивимося на наші <clears throat> спотові і ті еф-ки. Ну, вони не відстають від спотового бітка на централізованих нерегульованих біржах, також, бачите, коректуються. Ось, тому тут, тут зараз ніякої інформації звідси не витягнеш. Глянемо і ті еф-ки в нас на криптоіндустрію нашу, тут те саме все збігається. І давайте глянемо на На долар. Ось, бачите, чому от зараз так, наче як виглядає, що біткоін під тиском, тому що е, ми, нагадаю, що чекаємо е, статистичних даних по інфляції в С Ш А, і на очікуванні цієї статистики, да, інвестори можуть просто трошечки не то що панікувати, а трошечки страхуватися від негативної статистики по інфляції, оскільки це ще здвине далі строки пом'якшення грошово-кредитної політики від Ф Р С. Ось. І на цьому фоні, звісно, що йде подорожчання долара. Долар дорожчає, все, що торгується по відношенню до нього, трошечки дешевше. Ось. Якщо інфляція буде спадати такими темпами, як вона і спадала раніше, та, тобто прогрес в боротьбі з інфляцією Ф Р С буде гарний, то долар піде в нас відвалюватись вниз, а крипта, там, сировина, індекси, вони будуть рости. Ну, от бачите, індекс волатильності вікс, да, це такий індекс а, страху, скажімо так, фондового ринку, він починає трошечки відростати. Тобто трошечки от інвестори починають страхуватися. Ось. Ну і глянемо E T F на ес енд пі п'ятсот, також тут трошечки якийсь корекційний рух пішов, ну і по NASDAQ так само. Ну, графік виглядає, якщо чесно, дуже важко. Дивіться, він такий рваний, немає якихось таких ось, це денний таймфрейм, немає якихось таких прям, ну, гарних прям таких якихось сетапів, щоб тут торгувати. В принципі, то, що біткоін зараз так консолідується, це ще й не найгірший варіант. От подивіться, як би ви торгували тут. Ось. Тому, в принципі, що? В принципі, все розказав. Я ж кажу, що я в цьому випуску в основному зосереджуюсь на а, біткоїні. А, Нір, да, про Нір я вам розповідав минулого, по-моєму, огляду. Да, я вам вказував ось на те, що в цій зоні, бачите, поглинання такі йдуть, працює продавець. Тут от він знову не пустив вище, ну і бачите, що ми от десь от в цій зоні, да, стиснення ліквідності, цього підтискання, з якого ми виходили, десь в цій зоні, я думаю, ми можемо стати в якийсь флет і потім на виході з нього можна буде з Нір попрацювати. В принципі, ну, Нір все рівно має гарний вигляд. Так, Bitcoin Cash показав, Нір, що ще хотів? Solana, ну, Solana довгострокових цілей тут, в принципі, да, я вам казав, ось двісті п'ять чи двісті шість, ну, цей пік досягає, тому, знову ж таки, утримується тут вище. Я думаю, що на перехай там двісті шістдесят вона себе покаже.
Так, АВ довгострок, атом, по атому, що у нас по атому? По атому у нас м, розповідалось в чаті, що е, пробиваємо цю жовту зону, да, вона була супротивом. Якщо утримуємося вище неї, йдемо вище. Да, йдемо там в район п'ятнадцять п'ятдесят, там п'ятнадцять вісімдесят, там шістнадцять доларів. Але самі бачите, що не утримались, пробились, да, і зараз вона знову виступає, ну, таким досить важким супротивом. Якщо піде там прям такий залив, знову можемо побачити ось район десять шістдесят п'ять, десять тридцять. Запросто. Ну, в принципі, в принципі, і все. В принципі, і все. Друзі, до наступних випусків. Наступний випуск буде в четвер. Я думаю, що в коментарях під цим відео ви можете лишати монети, які б ви хотіли, щоб ми розглянули в четвер саме. Ось. І, і ми їх розглянемо. Буде трошечки випуск довший. Все, друзі, всім гарного тижня, прибуткового тижня. Торгуйте вдумливо і бережіть свої депозити.